Всім хорошого, тихого, мирного дня, хорошого настрою і бережіть своє саме головне здоров'я. Сьогодні у нас неділя, з вами. Ось в мене друг хоче зі мною піти до лісу, бо так немає часу, а це сьогодні, думаю, попробую. Хоч піду подивлюся, а то літо пройшло, весна прийшла, а в лісі не було коли бути. Ось ми так собі йдемо, а це дивіться, який вже гарний грибак. Дуже гарно. Ми з Яриком вирішили піти трошки пройтися природою. Подивитися, як, що там, може знайдемо де грибочка, побачимо. А Любця втомилася, сили немає, та й вдома відпочиває. А воно мене тягне до лісу, до природи. Ось йду і бачите, що я спостерігаю. Поле. І подивіться, що на полі росте. Ріпак, а між ріпаком маса, маса грибів. Ось. Бачите. І так бачу, і далі так є досить багато грибів. Ось це такий рік. Ось. Гриби, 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 білі гриби. А до лісу ще досить далеко, далеко, далеко. А гриби ростуть. Це ми вже з Яриком підходимо до лісу. Перший у нас початок лісу. Ось будемо починати з самого краю. І поступово будемо проходити. Трудно сказати, де що може бути, в якій ділянці лісу. Де можуть бути грибчики, а може їх вже й немає опеньки. Бо мене інтересують опеньки. Ось. І будемо йти і слідкувати. Ось якісь є гриби. Подивимося, ні. Це не опеньки. Це ні. І так будемо рухатися нашим лісом. Як щось найду, то покажу. А так трудно сказати. Ліс великий. Щоб день пройшов, то всього не обійдеш. Але треба ходити, треба дивитися. Я весь ліс знаю з дитинства. Це досить приємно, це природа. Ось.
І трішки походимо. Це корисно для спини рух, це корисно для здоров'я. Так що, в кого є проблеми з спиною, старайтеся рухатися, ходити більше, частіше, і у вас буде кращий стан здоров'я. Бо, звичайно, при таких погодних умовах дуже віддає всі болі, але коли рухаєшся, ти їх вже не чуєш, бо м'язи працюють. Ось так я вам скажу. Так що старайтеся, і все у вас вийде гарно. Ось. А ми йдемо, спостерігаємо пеньочок. Немає нічого. І ось так будемо йти і дивитися. Може, щось знайдемо. Я вам покажу. Але бачите, яка природа, яка краса. Подивіться. Ось вже сьогодні вісімнадцяте, дев'ятнадцяте жовтня. А подивіться, який зелений барвінок. Ну, і зимою зелений. А дивіться, яка краса. Ось. Оце природа. Оце природня краса. Це наше життя, саме прекрасне, що є. Я не маю часу не то, щоб поїхати кудись, а піти до себе, щоб подивитися ту красу і відпочити. Це відпочинок. Ось так я вам скажу. Ось. Знайшли грибчика білого. Бачите, який гарний, гарний гриб. Але ж ми його не вживаємо. Це хороший гриб, хто знає і хто бажання має, той би собі збирав. Бачите, які гарні вони великі. Краса. Свіженькі, гарні. Бачите, і все одно. То нема різниці, що, чи я знайду, чи не знайду. Але подивіться, опеньки. Але подивіться, які гриби. Ось. Це не опеньки, такі грибчики. І дивіться, от знову такі білі великі. Ціла їх смужечка. Дивіться, які гарні і великі. Ну це я не знаю, що це за гриби, але якщо хто споживав їх, хто споживає, ну це би удача, я так скажу. Такі гриби знайти. Їх тут, бачите, місцями є. Не скрізь, але десь дуже гарно. Ось. Наскільки вони гарні такі. І ніжки гарні у них. Вони всі такі гарні, гарні.
Мене Ярик привів до великих-великих грибів. Подивіться, які, які гарні білі ці гриби. Я не знаю. От якщо хто знає. <laughs> Я. Ой, ой, ну ти ж їх вимнеш, Ярику. Ярусик. Ой, ти назву. Подивіться, а це самі більші, якого я взагалі бачу. Подивіться, які здоровенні, здоровенні. І це корисні гриби, тільки щоб хто любить їх, то знає. Подивіться, які великі. Ось. Ось такі здоровенні, здоровенні гриби. І ось воно починає рости вони. Дуже гарні гриби. Ось не знаю, що це за гриби. От. Ярик вже трішки пом'яв їх. Ці. А цей так і лишається один великий-великий гриб. Бачите, ось нога, ось який гриб. У мене нога велика, ну і гриб величезний. А це ми вже з, з Яриком перемістилися на іншу ділянку території. Ось пеньочки, я дивлюся грибочки, бачите? Є, але це зовсім інші грибчики. Ось такі. Є гриби. Бачите, ось такі грибчики якісь. Не знаю, ну, це нас вони не інтересують. І так будемо проходити, дивитися, де що може знайдемо. На таких пеньочках не бачу, нічого немає. Немає близько опеньків. Колись я тут збирав, ну це залежить від природи, коли яка погода, які умови, так скажемо. І тоді такі гриби і ростуть. Але пройдемося, подивимося. Не буде, змінимо знову. Бо є де ходити, було би бажання ходити, спостерігати. І тоді будемо бачити. Може, їх вже й немає, і не буде. А якщо знайдемо, то я покажу. Я вже більше години пройшов і ніде, ніде не побачив. Різні ділянки, різні території. Ось знову переходжу на іншу місцевість. Ось бачите, яка верба росте. Багато кажуть, що верба в лісі не може рости. Ну, рідко є, але це долина і ось така верба, ще листячко на ній. Велика-велика верба. От, бачите, яка товста.
І велика. Це в лісі. А колись я чув, старі люди казали, в лісі верба не може рости. Ну, так росте. Зараз підемо далі, будемо спостерігати, що де є. Бо я тут роки вже не був, але мало що змінилося. Я вже досить гарно пройшов, ось вийшов, у нас вже впереді сусіднє село. Мале Очерето називається ця територія. А там вже на горбочку коровиця чиясь пасеться з хазяїн. І далі на горбах, бачите, лісок, ну він невеликий, бо далі поле, вверху самому, де рівнина, там поле. Там вже ліс завершився, ось так. А я сюди прийшов, бо колись ніде не було опеньків, а тут, ну, коли на якій території. Але це вже роки, все змінюється. І ось зараз буду далі десь йти, дивитися. Але охота подивитися вже я не, не пам'ятаю, скільки, може, двадцять років я тут не був. Інтересно подивитися природу. Дивіться, яка краса. Ось. Хай і дощик капає трішки, але яка гарна у нас природа. Ось. Ось іду і знову змінюється ліс. Тут у нас багато є берізок. Гарні високі берізки, ліс взагалі весь гарний. І дивлюся, і там бачу, знову перед нами відкривається така собі галявинка грибочків. Зараз ми побачимо біленькі вдалині. Бачите, отакий цілий круг. Бачите як. Як то, хто кругом посіяв їх. Ось. Практично як по кругу. Ось такі рясні. Ось така природня краса. І так по кругу, по кругу, по кругу. Так, подивися на цей грибчик. Один краще іншого. Дивіться, яка його гарна будова. Ось я його вже одного візьму. Ось. Бачите, які вони прекрасні. Я ж кажу, це їстивні, але нас ніхто не збирає. Ось їх так багато тут. Ціла така собі галявинка. О, Це красотіще таке. Ось я вже і доходжу до завершення лісу, закінчення лісу, далі поле, а ось дійшов, це наш хуторок. Бачите, ще трішки лишилося приміщення, хлівчик, хатинка була гарна, все було гарно, колись тут люди жили. Це два господарі були, і туди, де зараз буду йти, третій. Це був наш хутір. Ну, вже людей немає. Люди старі помирали, молоді живуть далеко. Ось скрізь пройшов і ніде опенька не побачив. Не тільки що сам не побачив, а навіть що хтось збирав, що там лишилося, видно, що був. Немає нічого, коріння немає. Ну, може, така вже пора, це є рік такий, але я відпочив, гарно провів свій день, хорошо, хороший настрій, це саме головне. Природа — це саме головне, що може бути. Ось так. Вам гарного дня і хорошого настрою. Ось так йду по лісі, спостерігаю, дивлюся на ту природу. Ось знаходжу, будемо казати, таке гарне, гарне місце. Це для диких свиней сауна, можна сказати. Вони тут купаються, бачите. Це їхнє місце. Приходять гарно покупатися. Ось. Тут зелень така закрита. Це долина. Ось для них це якраз подобається. От в таких місцях вони бувають. Бачите. Оце курортна їхня зона, я так розумію. Відпочинок. Ось я вже і доходжу до завершення лісу, закінчення лісу, далі поле, а ось дійшов, це наш хуторок. Бачите, ще трішки лишилося приміщення, хлівчик, хатинка була гарна, все було гарно, колись тут люди жили. Це два господарі були, і туди, де зараз буду йти, третій. Це був наш хутір. Ну, вже людей немає. Люди старі помирали, молоді живуть далеко. Ось Скрізь пройшов і ніде опенька не побачив. Не тільки що сам не побачив, а навіть що хтось збирав, що там лишилося, видно, що був. Немає нічого, коріння немає. Ну, може, така вже пора, це є рік такий, але я відпочив, гарно провів свій день, хорошо, хороший настрій, це саме головне. Природа — це саме головне, що може бути. Ось так. Вам гарного дня і хорошого настрою.